Що там написано?
Ну, нічого не зрозумів,
А що зрозуміло, розкажіть нам.
що в суспільстві більше відбувається розкол між тим, хто справді патріот своєї неньки, і той, хто лише проживає в цій державі. На мою думку, треба бути свідомим громадянином своєї держави, в якій би важкій ситуації ми не знаходилися, завжди її кохати та підтримувати.
Е, ну, я вам скажу так, це е, презентація програми електронної люстрації. Е, с- Люстрації чиновників, тобто е, онлайн такий проект, де можна пр- заходити, голосувати, там є анкета чиновників, залишувати відгуки, і після того тих чиновників будуть там звільняти, лаяти і так далі. Е, На вашу думку, це допоможе змінити ситуацію, щось вирішить чи...
Е, Я вважаю, що в демократичному суспільстві кожна людина має право висловлювати свою думку, і це, звичайно, що є тільки позитивним фактором.
Алло, алло, здорово. Не, только после четырех.
Тобто я вважаю, що це змінить нашу державу на краще.
Я на
М, Ви ви особисто скористаєтеся цією програмою?
Е, Я вважаю, що з часом, як це е, набере популярності серед людей, можливо, також скористаюся.
А якщо не набере популярності?
Я вважаю, що цього не буде. Адже е, досить багато свідомих громадянин будуть виражати свою думку.
Мгм. Е, А ви взагалі раніше чули про цей проект, Петро?
Ні, це вперше чую.
Не чули. Е, А про якісь подібні проекти?
Е, Взагалі нічого не чув про це. Е, Ось вперше від вас.
Мгм. Тобто, ну, якщо я правильно зрозуміла, ви прийдете там сьогодні, завтра зайдете, подивитеся, будете голосувати, так?
Так.
А за кого будете голосувати? Вже знаєте, проти кого, хто, хто намуляв найбільше з чиновників?
Ні. Ще не визначився. Ще не визначився, але, звичайно, все досить досконало проаналізую.
А багато таких, які намуляли вже?
А, ну, я не досить в ці справи заглиблююся, але а, те, що чую від друзів, знайомих та засобів масової інформації, то звичайно, що це не є позитивно.
Як вас звати?
Віталій.
Дякую.
Дякую.